Нічого живого не залишилось, направляючи енергію відродження і любові, світла життя. Звіряча сутність сказала: не лізь. Було п'яте абсолютне знищення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні ми познайомимо вас із ще однією особливою душею світлячка у людському тілі з духовним ім'ям ВелесЛава. Далі ми подаємо розповідь Велеслави про її сон, в якому вона побачила українських полонених, звернення до українців, а також її представлення себе, ким вона є.
Доброго ранку, Luce-Casar. Сьогодні під час ранкової медитації згадала свій сон. Сьогодні був, коли я опинилася в пространстві, там, де наші полонені, на території Росії. І там були наші воїни, над якими знущались. Був чоловік, якого повністю була у крові спина, і його била пльоткою з металичними шипами. Била. Спочатку це я бачила як якийсь воїн, ну, якийсь російський службовець, а потім я побачила, що це була жінка. Абсолютно хладнокровна, вона це робила, знущалась. І вони мене всі бачили, і та жінка бачила, і я накладала руки на спину цьому чоловіку, це молодий чоловік, наш воїн, він дуже страждав. Я просто клала руки, там, де клала руки, то спина повністю зцілювалась.
І всю спину я так зцілила його, і потім з'явився ще один службовець російський, який, це вже був чоловік, який розповідав, він з ножем в руках. Я спробувала з ним говорити, діставшись його свідомості, щоб вони не робили ці безчинства, вбивства, ну, доторкнутися словами. Але там абсолютно звіряча сутність, яка сказала не лізь, махала ножем, але мені було не страшно, я була тільки обережна трошки. Ось, і з цього сну я зрозуміла, так що була інформація, що їм дуже потрібно, воїн наш тягнувся до мене як до жіночої енергії рідної, що їм дуже потрібна допомога, тому треба об'єднатися зараз своєю енергією і робити практики, щоб допомогти саме полоненим, бо їм дуже важко зараз. Про себе хочу сказати, що я вже більше 10 років, скільки точно я не рахувала, але це вже дуже довго в мене, <laughs> як свідомо займаюся пошуком себе, і не хочеться називати це просвітленням, бо стан це той, що яким спекулюють дуже багато, але насправді у йому не є так багато, як про це кажуть і заявляють, але я дуже щаслива бачити і знати, що дуже багато людей на шляху до цього, а тобто на шляху до Бога в собі. Найперше, це перше треба, що треба розуміти, що ми кожен є абсолютно коханою, абсолютно одобреною, коханою частинкою Бога. Кожен із нас є неймовірно чудовим, гарним всесвітом. Кожен окремий, кожен індивідуальний, неповторний. Окремо і в той же час ми кожні, всі, кожен єдині разом. І кожні поєднані у світлі, у серці, у любові Бога. Бо ми всі, усі є частинка Бога. Кожен окремо і усі разом. Це треба усвідомити, ну не знаю, як треба, але це просто знають, повинні всі знати, що я дуже, ну, я знаю, що <laughs> дуже багато знаю, що це є. Так, але треба це відчути, старатися відчути це і працювати з цим. Саме найперше, що потрібно, особливо українцям, бо дуже багато століть на Україні панувала енергія страху, страждань, суму.
І це те, що треба зараз знищувати своєю впевненістю, своєю силою, своєю любов'ю, своїм світлом, кожен у собі окремо. Бо ці енергії зараз вже відходять, але вони настільки закріпилися на нашій землі, що це важко, і це те все, що зараз происходить, ці жахливі речі, які трапляються, ця війна, це все наслідок того, і, звичайно, що інші сили, які протидіють силам світлу, зараз охоплюються за останню митку і з останніх сил своїх, це їх останній шанс панувати, але в них, звісно, нічого не вийде, тому що зараз дуже всі сили світла допомагають тому. Основна допомога кожній людині – це потрібно виявити намір, що він іде до світла, він зі світлом, він з Богом, і відчувати, відкривати, відновлювати в собі світло, любов, радість, незважаючи ні на що. Це дуже важко, я розумію, що це дуже важко. І для цього працівники світла допомагають, і кожна людина може звернутися до Бога, і вона може сама здолати ці стани, всі трансформувати їх в радість, світло і любов, а може також звернутися до працівників світла, які є на землі. Треба бачити тільки знаки. Якщо від серця людина звернеться до Бога, то вона зможе, і якщо відчути в собі сили, але якщо відчуває, що потрібна допомога, то обов'язково з'являться помічники. Треба бачити знаки, це відкриваєте ту ж саму інтернет, в Ютубі зараз велика інформація, але треба відчувати серцем, бо багато і імітаторів, скажімо так, назвемо це так. Треба відчути серцем. До кожного люди з медитаціями дуже обережно. Медитувати краще починати з собою, звертаючись до свого внутрішнього стану. І з кожним разом це буде краще виходити. Звертаючись до Бога, фокусуватися на Богові, на світлі, на любові. Бо якщо звертатися до медитації незнайомої людини, ми не знаємо до кого і які енергії там володіють.
Треба бути впевненими. Якщо впевненими, якщо серце відкликається, ви відчуваєте світло і любов, то так можете без страху йти, але завжди під захистом своїх хранителів, світлових помічників. Це треба також промовляти. Я хочу розповісти про свій стан і бачення, відчуття себе у синьо-блакитному світлі енергії. Поштовхом до цього стала моя безмежна любов до всього, що є, і єдність з енергіями нашої землі і усього живого на ній. Це я відчула цю енергію як енергія абсолютної любові, яка направлена на відродження, зцілення, відновлення. У цьому стані я була сутністю абсолютно спорідненою з тою чудовою енергією. Я була, дуже хочеться сказати, що я є самою тою енергією жіночої сутності. Ну, і так я відчувала, жіноча сутність, яка була тою самою енергією. Це дуже гарно, це словами неможливо описати, які це гарні енергії, любові, абсолютної любові. Але коли я опинилася на землі після чергової глобальної катастрофи, яка спричинена людством, якщо можна так назвати, бо то була інша цивілізація. І це було не перше таке абсолютне знищення живого на землі. Тоді це було п'яте, і це була енергія знищення, я маю на увазі енергія знищення, це щось по типу ядерної катастрофи на землі трапилося. І ці всі такі знищення землі, цивілізації, це було багато разів, ну декілька разів. У мене тоді була інформація, що то була п'ята, це впродовж мільйонів років. І я, як ця абсолютна енергія, неймовірно гарного світла, синьо-блакитного, світлового, світящогося такого кольору, опинилася на нашій землі, коли там не було майже нічого живого, не залишилось на планеті. І це спричиняло мені великий біль, і ще більший біль, коли я розуміла, що вже скільки разів це траплялося на землі, і нічого не змінюється. І я була переповнена співчуттям білю, але безмежна, абсолютна любов, віра і світло, якими я була, це було сильніше за той біль. І я відчувала крихти життя на планеті, В деяких рослинах це виглядало як обуглені залишки дуже величних дерев і рослин, таких зараз немає на землі. Ці дерева були дуже великі, дуже могутні й гарні. Я вловлювала ці крихти життя і вливалася ось цією своєю синьою енергією в кожну краплинку життя на планеті. І з кожною новою крихтою життя енергія в мені і моя ця енергія збільшувалась, і я ставала могутнішою. Я маю на увазі цю енергію любові, поки не покрила усю планету. І це було неймовірне чудове відчуття любові, сили і відродження. І я була вже дуже щаслива і рада, що життя на землі збереження. І я знала, що воно відновиться не зразу, це багато часу. Кожен раз, кожен раз для відновлення потребує якогось часу. І все закінчилось добре. І після цього, коли я вже опинилася тут і зараз у своєму вимірі, я могла, знаходжучись на землі, я відчувала цю енергію в собі, і я могла зцілювати і пространства, і рослини у своєму світі. І коли я бачила, проходила слабкі, помираючі, засихаючі дерева чи місцевість, я направляла цю енергію відродження світла любові, воно наповнювалось. Я прямо відчувала і бачила цю енергію життя у якомусь чи дереві, чи рослині, чи місцеві. І коли я опинялася у тому місці на наступний день, це було так неймовірно і чудово. Це якби я знаходилась у іншому вимірі. Я бачила, що, наприклад, десь було дуже помираюче дерево, коли там від нього нічого не залишилось, трошки стовбура нахиленого і сухі гілки, то я бачила, що на тому місці вже росте велике, зелене, могутнє, живе дерево. Це неймовірні відчуття, коли це бачиш. І відчуття якби нереальності, ну, розум <laughs> не допускає цього. Але очі бачать і відчуваєш, що це трапилося. Чи на місці, де була якась засихаюча місцина, де таке відчуття неживого, то там вже була зелена трава, росли молоді рослини, дерева. Це дуже-дуже-дуже гарне. І я вже зараз мені потрібно зусилля волі, намір, щоб визвати такий стан, але я можу це зробити, зцілювати.
зцілювати, але це стосувалось тільки рослин до цього стану. Щодо живих істот, маю на увазі людей, тварин, я не пробувала це зробити, але обов'язково спробую, дякуючи Богові. Якщо на те буде воля Бога, то я думаю, що все вдасться.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.